Я. Гляньте, які гарні вони. Вона видала оці нові прирости. Це також рослинка з райського куточка. Я ж кажу, що у них дуже інтересний такий асортимент, комар літає. І османтус я також у них брала. Це гошіки. Османтус гошіки. Ну, вони люблять півтінь. Отут у мене сонечко. Буває, правда, сонечко. Але не так, як ось там у мене. Там у мене завжди сонце. А тут у них більш таке непекуче, скажімо так. Ось ці дві рослинки хотіла ще вам показати. Майте на увазі, кому захочеться, майте на увазі, що є такі гарні рослини. Кому захочеться більше узнати, будь ласка, в інтернеті всі поради, всі характеристики є. Набирайте і шукайте і читайте.